У 2024 році одразу три українських гравці виступали в північноамериканській лізі MLS: Олександр Сваток, Євген Чеберко та Сергій Кривцов. Сваток, новачок Остіна, провів лише 6 матчів, але вже встиг зарекомендувати себе як перспективний захисник. Команда не вийшла у плей-офф, однак новий тренер має великі плани на українців. Чеберко, основний гравець Коламбус Крю, зіграв 25 матчів і навіть забив гол. Його команда взяла Кубок Ліги, але провалила плей-офф МЛС. Євгену особливо довіряють за працездатність і надійність у захисті. Кривцов, ветеран Інтер Майамі, став чемпіоном регулярного сезону, виграв Supporters' Shield, але через травму зіграв менше, ніж міг. Восени команда попрощалася з українцем, а його подальша кар'єра поки залишається інтригою. Наступний сезон може принести нових українців до МЛС. Клуби вже цікавляться молодими талантами.
А з вас вподобайка і підписка.